Всім привіт! Канал МАТАН на 200. Сьогодні розбираємо варіант за 9 червня 2025 року. Отже, перше завдання: 2 дев'ятих y мінус другому степені, що множиться на 3 y в четвертому степені. Спочатку перемножаємо числа між собою, тобто 2 дев'ятих множимо на 3. Далі помножити. Основа у нас одинакові, тобто y, при множенні у нас степені додаються, тобто мінус 2 додати четвертий степінь. Це у нас виходить, тут 9 і 3 можна скоротити на 3, тобто 2 третіх залишається. Y в степені мінус 2 плюс 4 залишається y у другому степені. Дивимося, який цей варіант нам підходить. Це у нас варіант D. Наступне, на рисунку зображено план кав'ярні, у якій 25 місць. У той час, коли Соломія зайшла в кав'ярню, в ній були вільні всі місця, окрім місць біля барної стійки. Отже, 5 місць біля барної стійки ми вже не враховуємо. Отже, під рискою дробу вже буде 25 мінус 5. Тут 1, 2, 3, 4, 5. Над рискою дробою поки що залишаємо. Соломія зайшла в кав'ярню, в ній були вільні всі місця, крім місця біля барної стійки. Соломія вибирає місце навмання, яка ймовірність того, що вибране нею місце буде за круглим столиком. Над рискою дробу у нас будуть всі місця, які біля круглих столиків. Тут біля одного столика 4, всього столиків 3, тобто 4 на 3 – 12. Тобто це у нас 12 двадцятих. Скорочуємо на 4, це у нас 3 четвертих. Точніше 3 п'ятих. Це у нас варіант Б. Наступне, у ромбі ABCD проведена діагональ АС. Кут CAD 23, знайдіть градусну міру більшого кута ромба. Діагональ в ромба нас ділить кут на дві рівні частини. Якщо цей 23, то ось цей кут також 23 градуса. Далі, сума меншого і більшого кута в ромбі у нас дорівнює 180. Загалом ось цей кут у нас буде 46, тобто цей кут позначимо через х, тобто 46 плюс х у нас дорівнює 180. І звідси х у нас дорівнює 180 мінус 46, і це у нас дорівнює 134. Це у нас відповідь В. Тут будьте дуже уважні, уважно віднімайте, бо тут є, бачите, близькі відповіді 144, 124, десь на десяту помилитесь і вже втратите бал. Четверте, розв'яжіть систему рівнянь y поділити на 4 дорівнює 2, x дорівнює мінус 2y плюс 1. З першого відразу шукаємо y, тут у нас пропорція, можна записати поділити на 1, тобто y дорівнює у нас 4 помножити на 2, і це у нас дорівнює 8. Далі x у нас і дорівнює мінус 2y плюс 1, і замість y підставляємо вісьмірку. Отже, x дорівнює у нас мінус 2 на 8 плюс 1. І це у нас дорівнює мінус 2 на 8 мінус 16 плюс 1 мінус 15. Пам'ятаємо, що в системі рівнянь перш записуємо x, тобто мінус 15, а далі y. Отже, це у нас матиме вигляд мінус 15 і 8. Дивимося, яка відповідь у нас ідентична, і це у нас варіант А. Наступне, на рисунку зображено чотирикутну піраміду SABCD, скільки прямих перпендикулярних до висоти СО. Висота СО Лежать в площині основи ABCD. Тобто лежать в ось цій площині. Тут у нас є безліч. Це може бути грані основи, тобто АБ, БЦ, СД, АД. Це можуть діагоналі бути основи. Тут є безліч прямих. Може бути якось пряма і так проведена, і як діагональ, і ось так. І всі вони будуть перпендикулярні до нашої висоти. Отже, у нас тут варіант D безліч. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжку від мінус 5 до 5, включно вкажіть абсцису x0, у якій дотична до графіки функції паралельна осі іксів. Отже, нам треба провести до нашого графіка дотична, яка паралельна осі іксів. Тобто в нас тут ось тут дотична буде паралельна осі іксів, ось цій точці х дорівнює 1, і ось тут буде дотична паралельна осі іксів, тобто ось наша вісь іксів, і наші дотичні повинні бути паралельні. І тут в точці мінус 2, а тут в точці 1. І дивимося, яка відповідь у нас є, або мінус 2, або 1. Мінус 2 немає, є відповідь 1, отже, шосте буде Б. Сьоме. Задано довільний трикутник ABCD, у якому АМ медіана, який з наведених тверджень є правильним. Давайте схематично якийсь трикутник намалюємо. Проведемо медіану. Отже, у нас ось ці відрізки рівні, далі АМ медіана, тобто тут А, тут М, тут Б, тут С. Читаємо наше твердження. Довжина АМ дорівнює стороні БЦ. Дивимося, АМ дорівнює стороні БЦ. Не дорівнює вона у нас. Отже, перше твердження неправильно. Довжина АМ дорівнює відстані від точки А до точки БЦ. Що у нас відстань від точки А до сторони, це у нас висота. І це твердження не буде вірне для всіх випадків. Воно буде вірне тільки, якщо у нас трикутник або рівнобедрений і медіана проведена з вершини кута, або рівносторонній. Ось, наприклад, у нас рівнобедрений трикутник, ось у нас медіана, тобто ось ці відрізки вірні, і ця ж медіана у нас буде висотою. Тобто АМ буде дорівнювати відстані від точки А до М. Бо М у нас тут і висота, і медіана. То тільки в таких випадках це твердження буде вірне. А так у нас, як тут, уточнень ніяких нема, тому друге твердження невірне. І далі читаємо. Точка М рівновіддалена від точок Б і С. Рівновіддалена точка від точок, це у нас означає, що вона знаходиться на однаковій відстані. Тобто точка М, тут навіть по клітинках можемо подивитися, знаходиться на 5 клітинок до точки Б, і точка М до точки С також знаходиться на відстані 5 клітинок. Отже, третє твердження вірне. Дивимося, лише третє — це варіант на СВР.
Наступне логарифм 50, логарифм 50 мінус 2 в модулі. Цей логарифм, це у нас, ми його можемо записати як логарифм 50 з основою 10. 2 ми можемо записати також через логарифм, тобто це у нас буде 2, це у нас те ж саме, що логарифм з основою 10, а тут у нас буде, тобто 10 в якомусь 10 в другому степені, тобто тут у нас має бути 100. Отже, переписуємо логарифм 50 з основою 10 мінус логарифм 100 з основою 10. Бачимо, у нас мінус 2, те ж саме, що логарифм 100 з основою 10 буде більше за логарифм з 50 з основою 10. Тобто ми розкриваємо наш модуль знаком мінусу, тобто мінус логарифм 50 з основою 10 мінус логарифм 100 з основою 10. Далі розкриваємо дужки, тобто міняємо знаки на протилежні. Тобто це у нас буде мінус логарифм 50 з основою 10 плюс логарифм 100 з основою 10. Або це можна записати від перестановки доданки на суму не міняється, тобто можна записати логарифм 100 з основою 10 мінус логарифм 50 з основою 10. Ще раз наголошу, що у нас ось ця позначка логарифма це те ж саме, що логарифм з основою 10. Тут, кому зручно працювати з таким позначенням, працюйте з тим, просто потрібно розуміти, що це у нас є логарифм з основою 10. І отже, у нас тут логарифм з однаковою основою віднімається, тобто це у нас ділення. Тобто логарифм з основою 10, 100 поділити на 50. Це у нас дорівнює логарифм 2 з основою 10, або цей логарифм ми можемо записати просто логарифм від 2. І це у нас варіант А. В цьому завданні треба бути обережним і правильно дослідити наш модуль. Тобто, чи він у нас буде від'ємний чи додатній. Якщо додатній, то так залишається все, як було. Якщо від'ємний, то у нас він розкривається знаком мінус, так як в нашому випадку.
Бо якщо ви не дослідили і наш модуль, і розклали так, як є, то у вас вийшла зовсім інша відповідь. Вийшла у вас відповідь 0,5. І це вже мінус бали. Дев'яте. Насадження ялівців, що займає площу 1 гектар, за день виділяє в атмосферу фітонциди масою 30 кг. Яку масу фітонцидів виділяє насадження ялівців, що ростуть на 2000 гектарах за 30 днів? Отже, з гектара за день 30 кг. Нам треба з 2000 гектарів за 30 днів. Отже, 2000 множимо на 30, множимо ще раз на 30. 30 це у нас тут кілограм за день, нам так як треба нам за 30 днів, то множимо ще раз на 32 тисячі, це у нас 2000 гектарів. Отже, перемножаємо 2 на 3, 6, 6 на 3, 18. І раз, 2, 3, 4, 5, і ще 5 нулів. Нам тут треба записати в стандартному вигляді, тобто число ціле у нас має бути від одиниці до 10. Тобто записуємо це як 1,8 і помножено на, тут ставимо кому уявно, і рахуємо на 10 в якому степені 1, 2, 3, 4, 5, 6, що множиться на 10 в шостому степені. Це у нас варіант Б. Наступне, прямокутній системі координат у просторі зображено прямокутний паралелепіпед, одна з вершин якого збігається з початком координат, ось вона точка О, а три ребра лежить на координатних осях. Точка К має координати 5, 1, 7, є вершиною паралелепіпеда. Визначте довжину діагоналі цього паралелепіпеда. Отже, нам треба знайти ОК. Точка О у нас має координати 0, 0, 0. Точка К у нас задана які координати, отже, ОК по модулю довідкового матеріалу ця формула є, дорівнює корінь квадратний 5 мінус 0 до квадрату. Хто відразу розуміє, то можна записати зразу 5 в квадраті плюс одиниця в квадраті, ну, але я розпишу, може хтось не розуміє, звідки то береться. І плюс 7 мінус 0 до квадрату. Отже, це у нас виходить під коренем 25, 5 в квадраті, плюс одиниця і 7 в квадраті плюс 49. Отже, це у нас виходить корінь 75. Цей корінь можна записати як корінь квадратний з 3 на 25, або це дорівнює 5 коренів з 3. І це у нас варіант А.
Наступний корінь рівняння одиниця, що ділиться на 0,5х мінус 1, дорівнює 1 друга належить проміжку. Не лякайтесь цих проміжків, що тут піз, в кінці я поясню, що це дуже легко. Просто, отже, тут ми маємо пропорцію, розв'язуємо як пропорцію. Отже, добуток цей навхрест дорівнює добутку ось цьому навхрест. Отже, 0,5х мінус 1 дорівнює 2. Звідси 0,5х дорівнює 3, х звідси дорівнює 6. Пі це у нас 3,14. Отже, тут відразу мені кидається проміжок Г. Це у нас проміжок 5, 2 на 3,14, це у нас до 6,28. І якраз шестірка між цими числами входить. Отже, це варіант Г. Тут просто замість π берете 3,14 і дивитесь на проміжки і вже як числові, без π. Наступне, прямокутній трапеції ABCD діагоналі перетинаються в точці О. Висоти трикутників BOC і AOD проведені з вершини О відносяться як 2 до 5. BC у нас 14. Визначити довжину середньої лінії трапеції. Отже, проводимо висоти. Це у нас висота. У нас співвідноситься тут як 2 до 5. BC у нас 14. І ось ці у нас трикутники BO, BOC і AOD будуть подібні, бо у нас вони утворені двома прямими, які перетинаються. Ось ці кути у нас всередині рівні, і кути при основі у нас рівні, тому у нас трикутники подібні і у нас будуть непропорційні. Тобто, якщо у нас тут висоти співвідносяться як 2 до 5, то і основи будуть у нас співвідноситися так само. Тобто 2 до 5 буде співвідноситися так само, як 14 до нашої АД. Пропорція, і звідси ми можемо знайти АД. АД у нас дорівнює 5 на 14 поділити на 2, тобто 5 на 7, 35. Отже, АД у нас 35. І середня лінія — це у нас співсума основ. Тобто 35 плюс 14 поділити на 2. То нехай К, КН. КН у нас дорівнює 35 плюс 14 поділити на 2. Мені здається, найпростіша геометрична задачка за весь період в цьому році є от на НМТ. 35 плюс 14 буде 49, 49 ділимо на 2. Це у нас виходить 24,5.
Це у нас варіант Г. Тут буквально на дві дії геометрична задача. Не треба багато нічого списувати, щось там доводити, шукати. Записав пропорцію, знайшов з пропорції іншу основу і далі в середню лінію і все. Далі, 13. Визначи загальний вигляд первісних функцій f від x дорівнює 2f в степені x плюс 1. Первісна f в степені x так і залишається, здається, f в степені x. Так, f в степені x так і залишається. Тобто первісна від функції у нас буде дорівнювати 2, так і залишається, f в степені x первісна так і залишається, первісна від числа це у нас x. І ще там плюс c. І дивимося. Це у нас варіант, який співпадає, це у нас варіант B. Тоже дуже просте завдання, буквально на кілька секунд. 14. Потенціальну енергію зарядженого плоского конденсатора V визначається за формулою V дорівнює Q в квадраті, що ділиться на 2C, де у нас Q заряд конденсатора, це електрична ємність, виразіть із цієї формули електричну ємність C. Отже, у нас з цієї формули треба виразити C, це у нас просто завдання на пропорцію елементарніше. Тобто, давайте перепишемо V дорівнює Q в квадраті поділити на 2c. Тут можна записати поділити на 1, умовно. Тобто, звідси перемножуємо навхрест, не на рівні, тобто V, що множиться на 2c, у нас дорівнює Q в квадраті, звідси C у нас дорівнює Q в квадраті поділити на 2v. Це у нас варіант B. І 15. Розв'яжіть нерівність х квадрат плюс 2х мінус 24 більше рівне 0. І тут або через дискримінант шукаємо спочатку x1, x2, або через теорему В'єта. І тут легко шукається через В'єта, я запишу через В'єта. X1 плюс x2 у нас дорівнює мінус b. B в нашому випадку це плюс 2. По формулі у нас x1 плюс x2 мінус b, тобто буде мінус 2. Далі x1 на x2 дорівнює c, то мінус 24. Далі підбираємо числа, дивимося, сума у нас має вийти мінус 2, добуток мінус 24, тобто це у нас x1 мінус 6, x2 4. X1 мінус 6, x2 дорівнює 4. Давайте перевіримо. Мінус 6 плюс 4 буде мінус 2, мінус 6 на мінус 6 на 4 буде мінус 24. Ну, через дискримінант можете пересвідчитися, хто розв'язує, що ікси у вас вийшли такі ж самі. Далі будуємо проміжок, позначаємо ось ці наші ікси. Мінус 6, ось тут 4, Беремо якесь значення х, тут найкраще, найлегше взяти ось тут 0. Підставляємо в нашу нерівність і дивимося, який у нас знак буде. Ну, тут буде 0 плюс 0, мінус 24, тобто мінус. У нас функція чередується, отже, тут буде плюс, тут мінус, тут плюс. Нас цікавить більше рівне нуля, тобто у нас буде від мінус безкінечності до 6 включно, об'єднання від 4 включно до плюс безкінечності. Дивимося, який варіант тут співпадає, це у нас варіант А.